Доброго дня. Мене звуть Сергій Власко. На даний час я обіймаю посаду начальника відділу з організації заходів цивільного захисту Бориспільського районного управління. Ну, коли стояло питання, коли мене запитував батько, там каже, типу, син, ким ти хочеш бути? Я кажу, ну, звісно річ, я хочу бути рятувальником. Сім'ї моєї розпочалася з мого діда. От, він більше сорока років пропрацював у пожежній охороні. З них останні двадцять сім років обіймав посаду начальника пожежної частини міста Яготина. На службу прийшов мій батько, який теж майже все життя пропрацював у пожежній частині і з, вже з Д С Н С пішов на пенсію. Також паралельно працювала моя, моя матір на посаді диспетчера, яка теж пропрацювала тут двадцять років і вийшла на пенсію. Мій батько, от, вони в цьому кабінеті от, в дев'яносто шостому році. Батько був тоді начальником інспекції, а дід керував, був начальником частини. Підростає в мене син, якому на даний момент тринадцять років, який теж планує вступити в родину рятувальників. Професія дуже цікава, дуже потрібна. От, Д С Н С поклало на себе багато функцій для захисту населення. От, ну, ми готові працювати, готові допомагати українському народу.
Привіт.
Це мій батько Іван Іванович.
Ну, розпочинав я свою трудову діяльність в добровільному пожежному товаристві. Це було таке добровільне пожежне товариство в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році розпочав. Я дуже вдячний за те, що мій батько мене на-, напутив на цей шлях. Він мені сподобався бути рятувальником, спасательське життя. І я потім це привив до свого сина. Він з самого початку ще ходив маленьким, не вмів балакати, але вже він ходив у мене в каски, вже ходив він у мене в ремні і хотів бути пожежником. Ким ти будеш, я буду пожежником. Якби було друге життя, ким би я працював, я б, мабуть, сказав би, швидко сказав би, що тільки рятувальником. Ну, чогось іншого я, я чогось не бачу в своєму житті.